Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, а що робити українцям в Україні і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні косвенно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, а вони інколи навіть про це не постять інформації. Вони стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо, ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. Вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже. Вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня дві тисячі двадцять шостого року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сім днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше дванадцяти років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі сім днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. Українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І ми для них теж конкуренція дуже больша. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає. Це не дуже приємно. В Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло, моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. Європа ж, ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають, але люди живі, війни у них немає. Десь там включіть дурачка, грубо кажучи, для того, щоб не пустити великі гори для себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн, які взагалі професії високоприбильні, на які б ви могли звернути увагу, щоб себе не тримати на фізичній роботі прив'язаним, а все отак, щоб у вас з телефону було, welcome за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно тиждень навчання. Для всіх інших думайте, щось відкладайте, обов'язково тривожний чемоданчик, то це станеться обов'язково в найближчі роки, того що ви бачите, як світ деградує. Ну, деградація величезна. Тому будьте обачні, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім па-па, на зв'язку.